Олія, згущене молоко, тушковане м'ясо, дві баночки, макаронні вироби, цукор і овсяна каша.
Такі продукти довготривалого зберігання входять до складу безкоштовного проднабору від міста, які в четверту хвилю соціальної програми отримують городяни з невеликим розміром пенсії.
Я в даний момент на пенсії сорок років. На паровозі зробив. Дуже потрібна допомога і спасибі її адміністрації.
Люба помощь, люба забота доречна, люба. Це независимо, много, мало. Ну, самое главное, что уважение есть.
Ольга отримує проднабір для матері, яка мешкає у Веселих Тернах.
Мама дома, не ходячая, тяжело ходить. Даже не могу все перечислить, на чем приходится экономить простому человеку. Тем более на пенсии. Огромное спасибо.
У Тернівському районі видачу проднаборів організовано у чотирьох пунктах, які працюють щоденно, крім неділі, з восьмої до сімнадцятої години. Додатково працювали два виїзні пункти для мешканців віддалених мікрорайонів Новоіванівка і Мирівське.
З першого вересня проводиться видача продуктових наборів сім'ям, у складі яких є пенсіонери і отримують пенсію у розмірі від дві тисячі шістсот одна гривня до шість тисяч п'ятсот гривень. На сьогодні такі сім'ї отримали вже понад шість тисяч продуктових наборів. Продовжується робота з видачі продуктових наборів, і криворожани, які мають право, але не отримали ще продуктові набори, можуть завітати до пунктів видачі продуктових наборів і отримати їх у зручний для них час.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.